А ветеран Житомирської області у складі збірної України візьме участь у міжнародних спортивних змаганнях Arnold Classic Europe. Під час прес-конференції у Києві 24 вересня оголосили імена учасників національної збірної команди України для участі у міжнародних спортивних змаганнях Arnold Classic Europe, що відбуваються 11-13 жовтня 2024 у Мадриді. Це команда з 50 ветеранів війни, військовослужбовців, які брали участь у бойових діях, а також тих, хто отримав поранення та інвалідність під час виконання службових обов'язків. Вони представлятимуть Україну на Arnold Classic Europe, міжнародному спортивному фестивалі, заснованому у 2011 році Арнольдом Шварценеггером. Щорічно участь у ньому беруть тисячі спортсменів із понад 50 країн світу. В рамках спортивного фестивалю відбудуться міжнародні спортивні змагання ветеранів війни Strong Sports Games. Президент ГО Федерація стронгменів України Сергій Конюшок зазначив, що національна збірна команди України – це найбільша збірна ветеранів з усіх, що брали участь у міжнародних спортивних змаганнях. Зауважимо, що у складі збірної є один спортсмен Житомирської області Олександр Тулоченко зі Звягеля.